Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо про усиновлення і щасливі історії. У Попельнастівській громаді відбулася творча зустріч з олександрійським музикантом Олександром Пилипенком. Презентація книги «Вічно живі» у бібліотеці. В Олександрійській громаді майже п'ятдесят дітей перебувають на обліку з усиновлення. В переважній більшості це сімейні групи братиків і сестер. Їх не розлучають. А от охочих усиновити одразу двоє чи троє небагато. Але є альтернатива – будинки сімейного типу. Про всі ці варіанти, а також приклади щасливих усиновлень. Далі у сюжеті.
В Олександрії майже п'ятдесят дітей, які перебувають на обліку з усиновлення. Здебільшого це сімейні групи, а бажаючих взяти в родину відразу двоє-троє дітей – одиниці, зауважує Тетяна Панахбієва.
Відразу скажу, тому що це найпопулярніше таке, батьки хочуть взяти, майбутні батьки хочуть взяти дитинку від нуля до трьох років. Станом на зараз на обліку таких дітей немає. Якщо така дитина з'являється, це або покинута в дитячій лікарні, або батьки, не дай Боже, загинули, чи померли, або ми позбавляємо батьківських прав, то, звичайно, черга рухається.
Є й чимало позитивних історій, коли діти знаходять сімейний затишок.
За що я люблю свою роботу, за що я, ну, я кажу, за що ми всі тримаємося. Коли ти або вилучаєш дитину, або її покинули в дитячу, ну, в пологовому будинку чи в дитячій лікарні, ці дітки, вони, ну, переносять, звичайно, велику моральну травму. Перші їх приймаємо ми. Ну, як кажуть, там лікарі свою справу зробили, а потім далі працюємо з дитиною ми. Ти береш на руки, ти там забираєш її з родини чи в лікарні, оформлюєш якісь документи, і ти бачиш, як ця дитина, вони зажаті. Потім, коли батьки вже отримують цю дитинку, проходить там місяця три, півроку, і ти зустрічаєш їх в місті, ти просто собі йдеш, ти їх не чіпаєш, там здрасті, не біжиш, не махаєш, ти просто бачиш, як у цієї дитини міняється обличчя. Як ця дитина або їде в колясочці, посміхається, або їде на велосипеді і взагалі на тебе вже не звертає увагу. Це просто звичайна сімейна дитина, в неї розслаблені всі мишці, обличчя посміхається, і ти дивишся, можна навіть стати, і от в мене є, ну, там хлопчик, <laughs> я можу стати і любуватися цією ситуацією, тому що, ну, от мене зачаровує саме це в моїй роботі.
В руках турботливих нових батьків діти розквітають.
Мати позбавили ми батьківських прав, Хрещена забирає цю дитину, дитина перебуває у неї, вона подає на усиновлення, вона має першочергове право на усиновлення. Дівчинка не говорила, дівчинка погано ходила, бо мама її чомусь таскала на руках за собою там в своїх, називаємо це так, пригодах разом з поліцією ми вилучили. Дитину півроку йшло позбавлення батьківських прав, станом на зараз уже задоволення рішення суду про усиновлення. Дитина в сім'ї, дитина говорить, ходить на танці.
Окреме питання – діти старшого віку. Під час останньої зустрічі з родиною Бугайових з будинку сімейного типу ми почули фразу від щойно прибувшого шістнадцятирічного хлопчика, що дорослі діти нікому не потрібні.
Але цей хлопчик, який, бачите, вам запам'ятався, часто його зустрічаю, спілкуємося, він вдячний. Вдячний те, як він зараз живе, і каже, що це одне із кращих форм влаштування, які він мав. Не буду перечисляти те, що було до, ну станом на зараз, слава Богу. Альтернатива для таких дорослих дітей – це сімейні форми влаштування. Це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Не можу сказати, що таких дітей не беруть, да, за таких дітей не б'ються. Ну, десь ми і розуміємо батьків, кожен із нас хоче отримати дитинку, яка не пам'ятає того всього поганого, перекинути цю сторіночку життя і почати писати свою якусь історію. Але є випадки, коли таких дітей беруть на усиновлення, ну, да, звичайно, це більше сімейні форми виховання. Таких дітей беруть станом на зараз. У нас прийомні сім'ї, дитячі будинки заповнені повністю, тобто діти проживають в сімейних формах, отримують, як кажуть, сімейне тепло.
Якщо ви готові прийняти до своєї родини дитину або готові стати патронатними батьками, звертайтеся до служби у справах дітей.
Звертатися до нас, служба у справах дітей Олександрійської міської ради, кабінет сто двадцять два, кабінет сто шістнадцять. Вся інформація з приводу усиновлення прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу. Є така зараз форма патронатна родина, це тимчасовий догляд, але ж це робота також, ну, довольно таки цікава форма. Все можна почитати в інтернеті. Зараз, як кажуть, нам Google всім в помощь. На сайті Олександрійської міської ради вкладочки управління і відділи, там є служба у справах дітей, у нас є вкладки, пояснення, що це таке, пакет документів, які треба зібрати. Ну, тобто ви можете зорієнтуватися самі, а вже до нас прийти з якоюсь готовою. Але, звичайно, поки ми не з'ясуємо вашу <laughs> мотивацію, тобто, ну, пакет документів може бути ідеальний, але ж, ну, співбесіда очі в очі, Ну, тому що діти – це найцінніше, що ми маємо, щоб ми не говорили, от війна показала, що скільки б хат у тебе не було, автомобілів, ми в один одного і діти у нас все, крапка. Далі вже.
У Попельнастівській громаді відбулася творча зустріч школярів із переможцем міжнародних конкурсів, володарем гран-прі в Італії, композитором та музикантом Олександром Пилипенком. Концерт пройшов у Попельнастівській Толоці. Лунали мелодії відомих світових та українських композиторів. На заході були також наші кореспонденти.
шістнадцятого вересня у культурно-освітньому центрі «Толока» Попельнастівської громади відбулась творча зустріч учнів школи з Олександром Пилипенком, керівником народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон» Палацу культури «Олександрійський театр».
В програмі буде і класика. Хай діти призвичаюються до великої красивої музики. Будуть і сюїти дитячі, і музика народна, народні обробки. Так що я дуже радий, що я сюди приїхав і познайомлю дітей із своїм, своєю творчістю.
Для школярів музикант та композитор виконав відомі музичні твори українських та світових композиторів. Також пролунали авторські обробки популярних мелодій.
Сьогодні я буду грати їм дві дитячі сюїти. Там і про ведмедика, і про комаря, і про котика. Так що різноманітна програма. Українські пісні сьогодні прозвучать. Взагалі закривати концерт мій буде. Це така українська фантазія на українські пісні, де і «Реве та стогне» прозвучить, і «Калина красна», і «Запорізький марш». Те, що ми всі знаємо і цінуємо.
Ми запитали у глядачів їх враження від почутих мелодій у живому виконанні майстра Олександра Пилипенка.
Мене переповняють емоції, наскільки це було фантастично і неперевершено. І просто у мене були мурашки по тілу буквально на всіх піснях. Тобто абсолютно кожна, кожна мелодія несла якусь історію, якісь спогади і якісь емоції. І я безмежно вдячна тому, що я, що у мене є такий шанс побувати і почути це вживу.
Мені сподобалась ця застава тим, що пісні дуже передавали традиції певної країни, Виявляли в мене дуже яскраві враження, дуже гарно передавалось те, що в них співалось. Під час концерту я відчував захоплення, інтерес до співу.
Творча зустріч «Мистецтво зброя» відбулась в рамках реалізації плану заходів комплексної програми ветеранів війни, членів їх сімей, родин загиблих захисників та захисниць, а також військовополонених та осіб, зниклих безвісті Попельнастівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Мистецтво – це зброя. І є таке поняття, як реабілітація через творчість. Запрошуємо сім'ї дітей загиблих, дітей ветеранів війни на різні заходи в культурно-освітній центр, а також по різним локаціям, різні будинки культури, а також бібліотеки нашої громади. Запрошуємо спортивні секції, запрошуємо екскурсії разом з батьками, з учасниками бойових дій або воїнами, які приїхали на відпочинок, на реабілітацію, на екс-, на екскурсію до нас в культурно-освітній центр разом з родинами.
Тож продуктивна співпраця діячів культури Попельнастівської та Олександрійської громад в рамках комплексу програм триватиме і надалі.
У Центральній міській бібліотеці презентували книгу «Вічно живі» авторка Катерина Бахтурова. Збірка включає близько ста коротеньких біографій та авторських поезій, присвячених загиблим захисникам та захисницям з різних регіонів України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. З новою літературою познайомилась і наша знімальна група.
У Центральній міській бібліотеці відбулась презентація книги письменниці Катерини Бахторової «Вічно живі». Це поезії, присвячені загиблим військовослужбовцям з різних куточків України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Першочергово я не планувала книгу, я навіть не знала, що вона буде, але потім склалося так, що весь цей проєкт почався із соціальних мереж у Фейсбуці, коли я вивчала життєписи хлопців, які загинули, наших героїв, і, і публікувала їх у Фейсбуці. Потім протягом року-півтора вже набралось більше ста, ста життєписів, більше ста присвят, і Потім виникла ідея вже створити книгу.
Авторка родом з Каховки, зараз мешкає в Кременчуці. Ніякого відбору героїв у книгу Катерина не проводила, все було інтуїтивно. Відкриває збірку віршованих присвят та біографій текст до земляка.
Дуже символічно, що от, можна я візьму, так? Що ця книга починається із, із людини, з історії людини, з якої, по суті, у мене почалось таке от іменно більш глибоке усвідомлення війни. Це десь було в дві тисячі шістнадцятому році, коли я ще працювала в Каховській бібліотеці. І в нас тут, в нас там проводилося, проводився захід, мама цього героя, Романа Набєгова, проводила е, поетичний стрім, коли цілий день всі бібліотеки, всі, ну, читачі бібліотеки, які забажали, читали в, ну, от, в прямому ефірі поезії Романа Набєгова. І тоді нам передали ці книги, і це дійсно було для мене, його книга «Ні кроку назад» була для мене дійсно якимось таким откровенням. Е, тому що я зрозуміла, я відкривши книгу, я зрозуміла, е, е, що це за людина, наскільки це цілісна особистість, наскільки це мотивована особистість. І я думаю, що дуже логічно, що саме з цієї, що саме з Романа Набєгова розпочинається моя книга, тому що він був таким знаковим е, нам в моєму шляху осмислення взагалі війни і от іменно відношення до всього цього. І, напевно, саме з нього він таки зробив такий, знаєте, поштовх. Звісно, в цьому маленькому, маленькому розділі не, не напишеш всю інформацію, це скоріше мотивація для людей, які будуть читати цю книгу, для того, щоб вони зацікавилися цією особистістю і в них виникло бажання копнути глибше і дізнатись, що це була за людина, чим вона жила, які, яку мету ставила, які в неї були ідеї, переконання і так далі.
У першій збірці зібрано близько сотні захисників та захисниць, розташованих в хронологічному порядку.
У мене така задумка, щоб це був саме проєкт, а не якась окрема книга, яка видана там накладом в сто примірників, все, і на цьому все зупинилося. Справа в тому, що от ці кошти, які я виручаю від продажу цієї книги, то я буду робити другий наклад. Ну, по суті, перший вже майже реалізований, це незначна кількість які, книжок, які залишилася. І тому ці кошти, які заакумулювала, я хочу зробити інший наклад, а потім вже у мене готовий майже другий том, ну, така сама кількість героїв включена. Я думаю, що в дві тисячі двадцять шостому році, якщо все буде добре, то, я думаю, вийде вже друга книга цього проєкту.
Плани Катерини Бахтурової – продовжити роботу над проєктом пам'яті. Тож, поки з першою книгою активно знайомляться читачі, йде активна робота над майбутнім другим виданням.
Допомагайте захисникам та пам'ятайте загиблих героїв. Зустрінемось в ефірі.
У четвер, вісімнадцятого вересня, переважатиме хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс тринадцять, вдень плюс шістнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний сім метрів за секунду.